Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальні силіконові рукавички. Це зручний та ефективний аксесуар для миття посуду та очищення різних поверхонь. Рукавички виготовлені з міцного силікону, який забезпечує надійний захист рук від бруду, рідин та їдких хімічних засобів. Силіконова текстура рукавичок дозволяє надійно утримувати предмети. Вони легко миються та можуть використовуватися багаторазово, що робить їх економічними та довговічними. Пропонуємо до вашої уваги губки для чищення каструль. Це незамінні губки для видалення іржі та чищення різних поверхонь. Завдяки своїй унікальній структурі та матеріалу вони ефективно видаляють стійкі забруднення, такі як накип та інший бруд. Губка не пошкоджує поверхню та забезпечує швидке та ефективне чищення. Комплект містить від 2 до 8 губок, залежно від вашого вибору. Вони стануть незамінним аксесуаром для бездоганної чистоти на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги набір рушників із мікрофібри. Ці рушники мають особливу текстуру, яка допомагає ефективно очищати та поглинати жир та бруд із різних поверхонь. Товста структура дозволяє їм довго зберігати свою форму та міцність, що забезпечує їх тривалий термін служби. Крім того, вони легко миються, завдяки чому їх можна використовувати багато разів. Вони дуже універсальні, тому підходять для різних поверхонь та посуду. Ці рушники будуть надійними помічниками на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги набір кухонних губок з мікрофібри. Дані губки мають дивовижну здатність легко видаляти плями та забруднення з посуду та поверхонь. Завдяки ним процес миття та очищення стане простим та ефективним. М'яка мікрофіброва структура забезпечує дбайливе очищення без подряпин. Вони також можуть використовуватися для чищення інших поверхонь у будинку, не обмежуючись лише кухнею. Цей набір стане надійним та ефективним інструментом для підтримки чистоти та порядку у вашому будинку.
Пропонуємо до вашої уваги кухонні рушники. Ці рушники мають особливу текстуру, яка допомагає ефективно очищати та поглинати жир та бруд із різних поверхонь. Товста структура дозволяє їм довго зберігати свою форму та міцність, що забезпечує їх тривалий термін служби. Крім того, вони легко миються, завдяки чому їх можна використовувати багато разів. Вони дуже універсальні, тому підходять для різних поверхонь та посуду. Ці рушники будуть надійними помічниками на вашій кухні.